Всім привіт! Ви на каналі Лізі Шоу. І зараз я буду їхати в Олдтаун, тому що в Олдтауні конкурс. А, Треба було намалювати різдвяний якийсь малюнок. Я намалювала вже давним-давно, відправила його туди. Ну, і сьогодні буду об'являти победителя. Победителя тільки тридцять. І зараз я одягаюся. Так. Идем. Одеваемся. О, Влада, яка ты молодец. Той стороной почти. Помочь?
Нельзя.
Ну, так вот.
Нельзя. Да?
Не, не так.
Сзади?
Да? Вот так. Ну, почти. Помочь может?
Нельзя.
Допомогти?
Нельзя.
Ну, як хочеш. О. Тут нічого нема. Я тобі всі останні оці віддала. Тож тобі должна була, мелочь нужна була. Ти що ти ревеш? Допомогти?
На месте.
Я, я готова. Ай. У мене кофта мішає. Обуваємось. Так, мені потрібні. Я буду обувати. Мам, а можна я кросівки взую? Дякую. Взуваємо кросівки. Так, де наша ложечка? Обуваємось. Я на, я на вулиці. Ой, я сіла на свій гаманець. Дивіться, яка в нас є штучка в машині. Коли сонце світить, то вона сама ось так крутиться. Я хочу один раз попробувати. Головне потім мамі сказати, що я один раз її покрутила. А то мама потім мене насвариться, коли узнає. Ось так вона робить. Тільки вона прям крутиться і крутиться, коли сонце світить.
Ми їдемо, як я сказала, в Олдтаун. Я, я сподіваюся, що я виграю. Я думаю, що там ці малюнки здавали ну тисяч п'ять лю- людей, а виграють тільки тридцять, тридцять виграшів буде. Я сподіваюся дуже сильно, що я виграю. А ще моя подруга Аня просила, якщо вона вдруг там удача буде і вона виграє, чи там її брат виграє, е, щоб забрати її подарунок і віддати їй. Ну, я сумніваюся, що хтось із нас виграє, или Аня, или її брат, или я, тому що там дуже багато лю- дітей, людей участвували. Я думаю, що я не виграю, але я все одно сподіваюся, що я виграю. А це мій гаманець, я його ось так от приковувала до куртки собі. Зараз покажу ось так. І ось я його ось так ложу в, га- в кишеню і застігаю. Ось так. Ось так застігаю. Мама!
Ліза, нога у мене болить. Я не знаю, я ходити не можу.
Мам!
А.
Я оцю червону штучку один раз е, чи два покрутила, щоб показати, як вона крутиться.
Яка червона штучка?
Ну, оцю от, яка тут стоїть, оця. Де?
Я пристегнулась, Галочка?
Де ти? О, Владочка, я тобі зараз покажу.
Опа.
Мам, тебе чуть-чуть видно було.
Ой, господи, що
А чого ти не в автокресло сидиш?
Точно.
А? А чого ти не в автокреслі сидиш? Ти.
Мультик давать?
Грімняшка мала.
Мультик давать?
Шапку все-таки вділа. Прапор. Тут такий красивий. І Ванюшка. Я зараз вимкну случайно. Що? Що? Що, це мій телефон?
Ой, надо было сапоги обувать, а я не обувать.
А ти що, кросівки взула?
Ага.
О. А можна тебе показати?
Влада заставила взять шапку.
Можна тебе показати?
Зачем?
Ну, будь ласка. Можна? Вашим всім привіт. <laughs> Я оцю штучку покрутила. Ой, щось у мене з камерою ну зараз.
Ой, як холодно.
Ой. А що в мене з камерою произошло? Я ж. Ой. Ма, подиви, що з ній. Подиви, якась вона. Якась вона. Що з ній?
Як холодно.
О, все, вроде бы все. Світло є, ворота самі відчиняться. Я вам зараз покажу, як ворота зачиняються. Ні, я вам ось сюди зараз покажу.
Вони вже відчинилися.
А. Ой. Ладно, все одно дивіться. Ось зараз покажу, як вони зачиняться. Все, вони зараз зачиняються.
Давайте, зачиняйтесь вже. Я знімаю. Все, зачинилось. Зачинились вони.
Співаємо?
А зараз по одинадцять сорок два, нам треба вже поторопитися, тому що дванадцять нуль нуль вже будуть а, об'являти победителя.
Ще так холодно, ужас, як холодно.
Дуже холодно. Коли ж сніг буде? Це, ну, якийсь капець. А, вже зима, вже грудня. Це вже шосте грудня.
Дивись, ёлочку поставили.
Де, де, де? А, дивіться. Вже, блін, шосте грудня, а снігу ще нема. Ну, якось нечесно. Сніг, ти чуєш мене? До речі, напишіть в коментарях, що вам приніс Миколай. Я замовляла крабік з Тему такий, знаєте, і косметичку. Він мені приніс брелок одинаковий з Владою, тільки кицю, таку пухнасту, тільки цветом отличається. Владі він приніс розмальов, наліпки кле- клеїти. Ми вже їх всі понаклеювали, куди тільки можна було. І е, котика, і ляльку. А мені він приніс тільки косметичку і написав письмо, що а, це, що під ёлкою ще було письмо, що а, це ж з Тему, і воно ж з Китаю сюди должно. Він сказав, що через пару днів в мене ще один буде подарунок, може, ще одна косметичка навіть. Він мені приніс помаду, лак для нігтів і палетку. І, ну, і ж цей, як його, і брелочок. Вот так. Я так люблю нашу машинку цю. Що з камерою? Семье не останется денег на жизнь. А що ти там дивишся таке?
Я?
Настю? Понятно. О, впереди Джигули їде. Красненький. О, ззаді нас машина якась їде. Біла, велика.
Там надо завод воду набрать, на обратном пути.
А ти взяла цей? А, добре. Берег. Ніколас. Ніколас Дей. Ніколас Дей.
Ось машина стала.
Всім Ніколас Дей. Зараз вам покажу. Ура, ми виїхали на цю трасу.
Та що ж ти еле їдеш?
Ну їдь скоріш, Жигулі. Ну ми спішимо. Ну що ти, як сопля по асфальту плетешся? Ну, чесне слово, як сопля по асфальту. Еле плететься. Ми опаздуємо, а він сопля по асфальту. Там що, девушка за рулем, що вона так медленно їде? Я вже одинадцять хвилин знімаю. Ай, в мене вже рука затекла. О, ми зараз поворачуємо вже на Old Town. Ось я зараз покажу. Зараз буду. Так, скільки годин? одинадцять сорок шість, треба поспішити. Он на телеку показують Миколая. Я, до речі, намалював там малюнку Миколая, ялинку.
Ух ти, сколько машин, а де ми станемо?
Це ж всі участвують, всі приїхали.
І що, і куди, і куди ми станемо?
Я не знаю навіть.
Вообще нема места. Вообще ні одного места нема. О, прямо виїхала машина, давай.
Дякую, дякую, дякую тобі, велика маш... віл... велика машина.
А десь справа нема? А, тут є два места, отлично.
Ну, вставай сразу за два місяці, щоб ніхто не став, а то ми потім не вийдемо. Що, ми доїхали до Олдтауну?
Ні, подожди, ми трошки припаркуємося, то ми так стали на два места.
Ага, ми на два місця встали. Ніколас Карма. Ой, Ніколас Дей.
У мене ще під низом колготки, тому що у мене джинси з диркою. І я завжди надіваю колготки. Все виходить. М. Ладулька, виходь.
Спасибо.
А, нога моя! А, я йти не можу.
Кажу,
Аба! Так, от двері давай отходим трошки подальше. Не дулом.
Мам, познімаєш мене чуть-чуть?
Да, сейчас телефон уберу. Сейчас, секунду.
Скільки тут народу.
Дуже багато. Це ще, я так подозреваю, не всі, потому що машин бачила сколько.
Бачила. Ні одного місця не було.
Ой. <laughs>
<laughs> Дивіться, я ложу Влада. Я сподіваюся, я виграю. А якщо, а як будемо об'являти победителя? Или как?
Ну, наверное, бачу, он стоит этот, э, колонка.
Ну, виходить треба буде. Колонка. Ту, будем танцевать.
Ведущая.
Ту-ту-ту-ту.
Что, раздевать Владу?
Да, я сейчас раздену.
Отнеси в камеру хранения, ага, вещи, если есть.
Куда? В камеру хранения.
М.
В А Т Б?
Ну, если там есть место. Ты же бачишь, сколько.
Да нет, мам, давай я лучше с Владой постою, ты с Ирой.
Хорошо, только дивись, не потеряй її, ладно?
Владу я не потеряю, мама. Влада — це святе.
Шапку в рукав. Стой, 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 Влада.
Стой, Влада! Я сподіваюся, що... Сейчас я по...
Дивись за Владу.
На. Привет! Привет! Это я.
Молодець.
Помощи туда, привет, я снимаю.
Даша пришла, да?
А ты, а ты тоже малювала малюнок? А який ти малювала?
Аня.
Аня?
А я Миколай.
Даша?
Що тобі приніс Миколай?
Даша и Аня, да?
Мне принес календарь, в котором там М- можно на какие-то там штучки доставать. И конфетки. Ну и там алмазик. Это Аня.
А это Влада. А это Влада. Да, Владулик? Ще. Мам, ти мене знімаєш? Іди до мене на руку.
Аня, расскажи Лиле, что тебе подарили? Мне подарили еще такую, то, что Даша делает, вот так вот эти бусинки на картинке.
Да?
Но я это никогда не делала.
Тебя Даша научит, да? Научит. Влад, а що тобі Святий Миколай приніс? Скажеш? Що тобі Святий Миколай приніс?
Напевно, лялечку якусь, да?
Ляльку?
Ляльку приніс, да?
Ляльку?
<laughs> Ти чого ховаєшся? Можна паузу поки.
Да. Тільки його не вимикай. Потім буде друга частина.